У Подільському молодіжному центрі «Лофт» не лише розмаїття культурних та творчих заходів, але й зручні умови для продуктивної роботи та відпочинку молоді. Коворкінг – зона, спрямована на створення спільного робочого середовища для молоді. Тут кожен може знайти своє місце для праці та спілкування, знайти партнерів для спільних ініціатив та проєктів. Рум-зона – це особливий куточок лофту, де створені ідеальні умови для навчання, творчості та відпочинку. Вона обладнана всім необхідним для комфортного перебування, від зон для перегляду кіно до спеціальних просторів для роботи в групах. Це місце, де можна не лише вчитися, а й насолоджуватися спілкуванням з однодумцями, обмінюватись досвідом та враженнями. І все це на безкоштовній основі.
У нашому центрі є багато можливостей для дозвілля молоді. Це і зона коворкінгу, і рум-зона, і можливість проведення в нашому центрі свого заходу. І це абсолютно безкоштовно. І сьогодні молодь ліцею номер шість вирішила скористатися однією з даних можливостей – це побувати в рум-зоні нашій, де е, комфортно переглядають наразі фільм і в такій дружній компанії.
Таким чином, Подільський молодіжний центр «Лофт» втілює ідею повного розвитку молоді та надання їм всіх можливостей для самовираження та самореалізації. Створення сприятливого середовища для розвитку молодих людей – одне з ключових завдань цього центру. І кожен, хто ступає на його поріг, може переконатися в цьому особисто. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.